Те, як ви думаєте, визначає те, як ви керуєте. На жаль, ми всі вразливі до сильних когнітивних упереджень і нездорових моделей мислення, які негативно впливають на наше лідерство. Ви знаєте, як це відбувається в один момент. У вас можуть бути сильні, здорові, впевнені думки, а в наступний ви боретеся зі страхом, невпевненістю та сумнівами в собі. У цьому епізоді ми визначимо один обмежувальний спосіб мислення та попрацюємо над тим, щоб змінити наше мислення для розширення нашого лідерства. Цей випуск я назвав виграти війну у своєму розумі привіт, вітаю на черговому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела. Наша місія допомогти вам стати лідером, за яким охоче слідують інші. Я хочу висловити щиро подяку тим із вас, хто оцінив або залишив відгук до нашого контенту. Якщо ви цього не зробили, а цей матеріал цінний для вашого лідерства для мене було б дуже важливо, якби ви написали відгук або поставили йому оцінку. Я також ціную, коли ви запрошуєте інших слухати та приєднуватися до нас, щоб зростати в лідерстві. Велике спасибі за публікацію в соціальних мережах. Якщо ви позначите мене, ми зможемо побачити ваш допис і повторно опублікувати його. Я дуже радий повідомити вам що я отримав нову книгу, вона називається Виграти війну у своєму розумі, зміни своє мислення, зміни своє життя. Вона вийшла лише пару тижнів тому, і чесно кажучи, ми дуже вражені. З поміж усіх книжок, які я написав, ця безперечно має найбільшу популярність. Ми чуємо прекрасні відгуки про те, як даний контент дійсно допомагає змінити спосіб мислення людей. Перейдімо до нашої теми. Я хочу поговорити про важливість вашого мислення як лідера. Наведу кілька цитат із моєї книги Виграти війну у своєму розумі. Дам вам декілька важливих думок, які стосуватимуться кожної сфери вашого життя. Але потім ми підлаштуємо їх, щоб застосувати їх до вашого лідерства, тому що в цій сфері ваше мислення має більше значення, ніж ви можете собі уявити. Що ми знаємо, однією з головних цитат книги є: ваше життя є відображенням ваших думок. У багатьох різних аспектах ваше життя, те, що ви переживаєте, є відображенням ваших думок. Наприклад, дві людини можуть опинитися в абсолютно однаковій ситуації, і одна людина може сумувати через те, чого у неї немає, інша людина в тій самій ситуації. Вдячна за все, що у неї є так само і в лідерстві. Ви можете подивитися на двох різних лідерів, які стикаються з однаковою проблемою. Один лідер відчуває безнадійність, страх і боязкість. Інший лідер відчуває надію та бажання знайти рішення. Та сама ситуація, але зовсім різне мислення. Ваше життя є відображенням ваших думок. Якщо ми застосуємо це до вашого лідерства, то організація, яку ви очолюєте, є відображенням ваших думок. Чим би ви не керували ваша культура, трудова етика, драйв, настрій, пристрасть все це завжди відображає ваше мислення. Я це ще раз. Організація, яку ви очолюєте, є відображенням ваших думок. Отже, якщо вам не подобається те, що ви маєте, пора змінити своє мислення. Я хочу поговорити про ваші думки. Подумайте про те, про що ви думаєте. Реальність така, що у вас є домінуючі думки. У вас є думки, які ви схильні думати знову і знову і знову. Хороша новина полягає в тому, що деякі з цих думок дуже здорові. Погана новина, деякі з них ні. Одні продуктивні, інші більш руйнівні. Якщо ми віримо в те, що наше життя завжди рухається в напрямку наших найсильніших думок, то дуже легко перейти до вашого лідерства і сказати, що воно також завжди рухається в напрямку ваших найсильніших думок. Я наведу вам декілька прикладів. Якщо у вашому розумі в глибині душі ви вірите, що не можете довіряти людям, я гарантую, що з часом ваша команда стане настороженою та не довірятиме іншим. Якщо ви думаєте, що все завжди погано і ставатиме ще гірше, ваше мислення створить боязку культуру, несприятливу до ризику. Якщо ж ви знаходите хороше в людях та проблемах і бачите можливості, Ваша команда буде робити те саме. Вони будуть шукати можливості замість того, щоб постійно зосереджуватися на проблемах. І якщо ви вірите, що у вас є необмежені можливості для впливу та зростання, ваша команда стане більш амбітною та інноваційною. Чому? Тому що ваше лідерство завжди рухається в напрямку ваших найсильніших думок. Зауважте, ви є лідером, яким ви є сьогодні, завдяки вашим думкам у минулому. Тепер спроектуємо наперед. Лідер, яким ви станете завтра, буде відображенням думок, які ви думаєте сьогодні. я скажу це ще раз. Чим би ви не керували ваша культура, ваша робоча етика, ставлення вашої команди завжди відображатиме ваше мислення. Отож, якщо вам не подобається те, що ви маєте, настав час. Змінити своє мислення зараз. Я призупинюсь і попереджу вас, що решта цього контенту вимагатиме від вас певної роботи. Серйозно, щоб справді застосувати те, про що ми говоримо, вам доведеться дещо поміркувати, зробити деякі нотатки, і щоб ви могли прослухати весь цей подкаст, вам буде краще подивитися його, адже ми додамо титри на екран, які буде корисно не лише почути, а й побачити. І опісля я справді заохочую вас отримати посібник для лідерів, оскільки він може допомогти вам застосувати те, про що ми будемо говорити. Щиро скажу, що робота над цією вправою може бути однією з найважливіших речей, які ви робите. Що впливає на потенціал вашого лідерства. Тож, якщо ви готові братися за роботу, уперед для початку хочу попросити вас, щоб ви на мить побули чесними і визнали, що як у лідера у вас є дуже сильні когнітивні упередження, у вас дуже добре розвинені ментальні фільтри, або, іншими словами, ментальні рамки. Хтось з вас запитає: добре, а що таке когнітивне упередження? Спробуємо розібратися. Кендра Чері опублікувала справді корисну статтю на цю тему, і вона так визнавала. Значила когнітивне упередження. це систематична помилка в мисленні, яка виникає, коли люди обробляють та інтерпретують інформацію в навколишньому світі, і яка впливає на їхнє рішення та судження. Я повторю, це важливо. Когнітивне опередження це помилка у нашому мисленні. Вона виникає щоразу, коли ми дивимося навколо та інтерпретуємо все, що бачимо в навколишньому світі. І наше неправильне тлумачення потім впливає на наші рішення та судження. Що це. Це помилка в міркуванні заснована на наших особистих уподобаннях або переконаннях. Ми б могли сказати, що когнітивне упередження це фільтр за замовчуванням або система відліку за замовчуванням. Чому різні лідери по різному реагують на ту саму ситуацію? Подумайте про це: та сама проблема або та сама можливість, і два різних лідери мають дві абсолютно різні реакції. Чому? Бо відрізняються не факти, а фільтр справа не в фактах, а в тому, як лідер бачить або фільтрує те, що відбувається навколо нього. Наведу декілька прикладів когнітивних упереджень. Це вимагатиме ваших зусиль та зосередженого слухання. Коли у вас є когнітивні упередження, ось невелика підказка. Ви швидше за все не знаєте, що вони у вас є, тому що ви упереджені. Я розберу з вами сім із них, і причина в тому, щоб змусити вас задуматися наприкінці цієї вправи. Я спробую допомогти вам розібратися в одній негативній моделі мислення, яка негативно впливає на ваше лідерство. Ми розглянемо сім великих когнітивних упереджень, а потім спробуємо детально розібратися, який у вас один негативний послідовний шаблон мислення, який шкодить вашому лідерству. А далі спробуємо скоригувати його. Отже, я дам вам сім упереджень. А після ми розберемо їх трохи повільніше. Є упередження підтвердження, є упередження проекцій, є упередження переваги. Існує упередження оптимізму, упередження негативізму. Існує упередження переоцінки, і є упередження експертності. Це ні в якому разі не повний перелік, але це початок. І вони дуже поширені серед лідерів. Ви, ймовірно, побачите деякі з них у себе. Упередження підтвердження. Що це? Якщо у вас є упередження підтвердження, ви, швидше за все, слухаєте або взаємодієте з джерелами, які підтверджують ваші попередні висновки. Упередження підтвердження надає перевагу тому, що підтверджує вашу думку, і відкидає те. Те, що ні, це можна часто побачити в соціальних мережах. Люди будуть спілкуватися лише з тими, хто думає так само, як вони І це підтверджує їхні переконання це можна побачити з людьми, які вірять у теорії змови. Вони читають те саме, слухають тих самих людей і раптом починають вірити в те, що неправда насправді є правдою. Це може стати справді небезпечним для команди, коли серед нас лише ті люди, які думають так само, як ми. Поговоримо про упередження проекцій. Це коли ви переоцінюєте те, як інші бачать вас, і припускаєте, що вони погоджуються з вами. Ви бачили це на зустрічі. Хтось думає, що всі згодні. А насправді. Лідер з упередженою проекцією просто перебирає людьми. Є упередження переваги, і це те до чого я вразливий. Це коли ви зациклені на деяких речах, ігноруючи інші важливі та критичні чинники. Вам подобається чути певну людину, але ви не слухаєте трьох інших людей, які висловлюють свою точку зору. Ви можете розпочати нову ініціативу в цей день, і ви не усвідомлюєте, що вбиваєте моральний дух команди, тому що просите їх зробити щось майже неможливе, або ви робите все термінове і ігноруєте важливе це упередження переваги. Є упередження оптимізму, і це коли ви переоцінюєте те, що можливо, і недооцінюєте потенційний ризик і ціну. Людям справді добре бути оптимістами, але коли ви не усвідомлюєте, що все може піти не так, економіка може змінитися, може статися глобальна пандемія чи щось інше, ви можете переоцінити те, що можливо, і недооцінити ризик. Може бути навпаки, це називається упередженням негативізму. Саме тоді ви згадуєте і зациклюєтеся на тому, що пішло не так, і забуваєте те, що було добре. Ви можете пам'ятати про виправлення і забути радість похвали. Це упередження негативізму, а ще є упередження переоцінки. Тоді ви звинувачуєте зовнішні сили у своїх невдачах і затримках і приписуєте собі непропорційну заслугу за успіхи. Іншими словами, якщо щось не працює, це не моя вина. Все добре. Це тому, що я чудовий. Це упередження переоцінки. Нарешті є те, що ми назвемо упередженням експертності, і це коли ви переоцінюєте думки інших. Наприклад, я маю почути думку консультанта чи когось іншого. Зі сторони ви переоцінюєте думку інших і дискредитуєте власні лідерські інстинкти та інтуїцію. Що ж роблять ці упередження? Вони часто створюють домінуюче, нездорове та непродуктивне мислення. Ми всі їх маємо. Я дав вам усі ті різні когнітивні упередження, щоб допомогти вам детально розібратися у своєму першому завданні. Їх сьогодні у нас буде два. Ваше перше завдання таке. Я хочу, щоб ви спробували визначити мислення номер один, яке вас стримує. Лише одне. Ми не будемо намагатися атакувати три чи чотири. Але я хочу, щоб ви спробували визначити мислення номер один, яке стримує ваше лідерство. Когнітивні упередження, про які ми говорили, можуть змусити вас задуматися, і ваше неправильне мислення може не підпадати під одну з цих категорій. Тож я висловлю вам ще кілька думок, які я бачив у. Своєму лідерстві чи в інших лідерах навколо мене, а якщо я скажу щось, що резонує з вами, ви можете занотувати це. Я хочу, щоб ви дійсно спробували розібратися в негативному або нездоровому мисленні. Номер один, яке обмежує ваше лідерство. Ви можете мати декілька, але ми спробуємо знайти лише одне: ви можете чути у себе в голові знову і знову щось на зразок цього. Я не маю того, що потрібно, щоб бути великим лідером. Вам не вистачає впевненості, і це опередження продовжує вас стримувати. Ви можете думати. Ніхто не може зробити це так добре, як я. Ми часто це бачимо. Це лідери, які мають проблеми з делегуванням або проблеми з гордістю, або й те інше. Ніхто не може зробити це так, як я. Ви можете знову і знову думати. У дні не вистачає часу. Ви погано розбираєтеся в управлінні часом, енергоменеджменті, виставленні пріоритетів або делегуванні. І тому ви кажете, я просто не можу це все зробити. І ця думка, ця рушійна думка стримує вас. Ви можете знову і знову думати. А раптом вони дізнаються, що я не знаю, що роблю, або ви можете думати, мої найкращі дні позаду, чи я занадто молодий і занадто недосвідчений для цієї ролі. Або ж я просто не конфліктна людина. Я весь час чую. Я просто не люблю конфронтувати з людьми. Ще ваше мислення може бути таким: я просто не можу змінитися, я ніколи не зможу стати кращим. Я ніколи не стану хорошим лідером. Це може бути те, що я сказав, чи щось пов'язане, або щось зовсім інше. Але я хочу, щоб ви спробували детальніше зрозуміти, яке мислення вам потрібно змінити Назвіть це, тому що ви не можете перемогти те, що ви не визначили. Чому це має значення? Причина полягає в тому, що когнітивні упередження є глибоко вкоріненими, і кожна думка, яку ми маємо в голові, створює нейрохімічні зміни в нашому тілі. Можливо, ви вивчали нейронні шляхи. В нашому мозку є мільярди шляхів або доріг, і ми знаємо з науки, що чим частіше ви думаєте про... Про якусь думку, тим легше вам згадати її знову. Якщо ви думаєте про це достатньо довго, думка стає вашою думкою за замовчування. У вас з'являються упередження. Отже, щоб змінити своє лідерство, а це так важливо, ви повинні змінити своє мислення. Щоб думати по іншому, ви маєте прокласти новий шлях у своєму мозку. Наука назвала б це перебудовою вашого мозку. Як християнин, скажу, що Біблія називає це оновленням вашого розуму. Те інше абсолютно точно, послідовно та правдиво. Я хочу, щоб ви просто назвали одну неправильну модель мислення, про яку ви думали знову і знову і знову, яка обмежує вас і стримує. Тепер, коли у вас є мета, як тільки ви назвали це мислення, настав час завдання номер два описати нове мислення, яке буде правдивим щодо вас. Завдання номер один яка неправильна модель мислення заважає вам, друге завдання опишіть нове мислення. Яке буде правдивим щодо вас я задам вам це питання двічі, щоб воно запало вам в душу. Про що конкретно ви хочете думати, щоб замінити старі негативні та некорисні моделі мислення? Яку конкретну думку ви хочете втілити у свій мозок? Про що ви хочете думати, щоб замінити ці старі негативні та марні моделі мислення? Я наведу вам кілька прикладів, і ця частина, ці твердження, будуть доступні для вас у посібнику для лідерів. Його ви зможете завантажити за посиланням в описі до цього відео. Отож, ви можете подумати: я не маю того, що потрібно, щоб бути великим лідером. Те, що я хочу що щоб ви зробили, це створили власне Лі, твердження. Це може бути приблизно так. Бог дав мені дар лідерства. Лідерство це не просто те, що я роблю. Лідер це те, ким я є. Я пропоную переконливе бачення, створюю заразливу здорову культуру. Люблю лідерів та даю їм можливість робити більше, ніж вони вважали можливим. Я повторював би це твердження знову і знову і знову, доки не прокладу новий шлях і не повірю, що це правда. Я наведу більше прикладів, щоб ви могли застосувати. Сувати це до свого лідерства у вас може виникнути проблема гордості чи делегування повноважень, і ви подумаєте, ніхто не може зробити це так добре, як я. Ну це насправді дуже по-дурному. Я вам кажу прямо. Тож ось ваше твердження. Ви скажете це приблизно так. Мене оточують чудові лідери, які з кожним днем стають кращими. Оскільки я вірю в інших, я буду довіряти їм, надавати їм можливості та святкувати їхні перемоги. Моя цінність базується не на тому, що я роблю. А на тому, що я даю іншим можливість робити, це важливо. Я хочу, щоб ви впровадили це у своє мислення. Справа не в тому, що ви робите, а в тому, що ви даєте можливість іншим робити. Наведу ще декілька прикладів: у мене є час зробити все, що я вирішу. Оскільки я ефективний лідер, я ефективно працюю, ефективно розставляю пріоритети та стратегічно делегую повноваження. Я виконую справу. Якщо вас обмежує думка, мої найкращі дні позаду, я просто не зб. Я збираюся змінювати ситуацію, ви можете придумати власне твердження. Оскільки я не помер, я не закінчив. Мій досвід, моя найбільша цінність. Я сповнений енергії та пристрасті, бо знаю, що мої найкращі дні попереду. Ви можете думати, я просто не конфліктна людина. Прокладайте новий шлях, повторюйте собі знову і знову. Я люблю свою команду достатньо, щоб вказувати на помилки і допомагати розвиватися у правильному напрямку. Оскільки я сильний лідер, я пропоную корисні. Незворотний зв'язок та вдячний його отримувати. Якщо ви знову і знову думаєте, я просто не можу змінитися. Скажіть собі щось подібне: з кожним днем я стаю все кращим і кращим. Я дисциплінований у своєму розумі, своєму тілі, своїх стосунках і своєму лідерстві. Сьогодні я краще ніж був учора, і завтра я буду кращим, ніж сьогодні. Те, що я хочу зробити, дуже важливо. Це дуже допомогло змінити моє лідерство, і я хочу заохотити вас, знайти час, щоб визначити. Чити, яке саме рушійне негативне мислення стримує вас, а потім сформулювати твердження, яке зачіпає, мотивує і надихає вас мати надію та змінити спосіб мислення. І ось що ви зробите: ви будете тренувати свій розум до бажаної істини. Іншими словами, якщо ви хочете мати здорове тіло, ви їсте здорову їжу, виходите в тренажерний зал, ви тренуєте своє тіло. Якщо ви хочете мати здоровий розум, якщо вам потрібен здоровий процес лідерства, ви наповнюєте свій розум здоровим. Думками і тренуєте його дуже, дуже чітко. Ви визначаєте одну думку, одне когнітивне упередження, яке хочете змінити, і ви описуєте нове мислення, яке хочете, щоб було правдивим для вас. Що далі? Це дуже просто. Я закликаю вас записати це, розмістити всюди, де ви можете це знайти, написати це, подумати про це, зізнатися в цьому, поки не повірите. Ви запишете це, ви подумаєте про це, ви зосередитеся на цьому. Ви будете над цим міркувати. Ви будете зізнаватися в цьому, поки не повірите. Це займе деякий час, тому що ми маємо деякі дуже нездорові моделі мислення. У нас є декілька сильних нейронних шляхів, і ми збираємося створити деякі нові, які будуть правдою щодо нашого лідерства. Я хочу повторити це ще раз. Ви повинні пам'ятати, що коли справа доходить до вашого лідерства, вашого мислення запевняю вас, це має більше значення, ніж ви можете собі уявити. Чому? Тому що організація, яку ви очолюєте, є відображенням ваших думок. Отже, якщо вам не подобається те, що у вас є, час змінити своє мислення. І дозвольте мені просто взятися за вашу справу. Ви не жертва своїх думок. Ким ви є? ви лідер. Тож ви спрямуєте свої думки на те, що є істинним і корисним для вашого лідерства. Визначте одне негативне мислення. Опишіть нове мислення, яке буде правдивим щодо вас. Пишіть, думайте, зізнавайтеся, поки не повірите. Чому? Тому що лідер, яким ви станете завтра, буде відображенням думок, які ви думаєте сьогодні. Що ж, хочу сказати вам щиро дякую. Дякую за те, що слухали. І якщо цей матеріал є корисним, я припускаю, що моя нова книга буде дуже дуже корисною, щоб допомогти вам оновити свій розум. Вона називається Виграти війну у своєму розумі. До речі, видавництво Кана видало цю книгу українською. Ми хочемо розіграти серед вас три примірники. Для цього вам потрібно написати в коментарях хочу книгу. Підсумки підведемо наступного четверга, 23 травня. Ми завжди це говоримо, і я справді заохочую вас просто бути собою. Як лідери, ми відчуваємо тиск, ми хочемо зробити все правильно. Ми ніколи не хочемо робити помилок, але я просто сказав вам бути собою. Чому? Тому що люди радше підуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, який завжди правий.